Сьогодні на сильно газованій воді я приготував пельмені, локшину швидкого приготування, кляті кольорові млинці, зробив каву та чай, зварив гречку, курку та яйця і навіть приготував желе. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде готувати продукти на сильно газованій воді, щоб зрозуміти, чи може таким чином їжа стати смачнішою. І це не реклама Моршинської. Ну а спочатку нам потрібно в магазин. Вертаюсь назад. Коротше, я взяв воду без газу. І... О боже, зараз би приїхав додому. А, іду міняти воду. Оце тепер газована. Ніколи не брав газовану воду, настільки що не знаю, як вона виглядає навіть. Є дві речі, які я не люблю точно. Це газована вода та вівсянка. І знаєте що? Приготована вівсянка на газованій воді, мені здається, це просто імба. <laughs> Що, почекай? двадцять дві гривні за сорок п'ять грам вівсянки?
Сколько? Да ты шо?
Йоханий ти бабай. Ладно, як на мене, без гречки неможливо, тому гречку ми теж спробуємо. Це я брати не буду, але виглядає дуже клікбейтно. Млинці кольорові. Йоханий ти бабай, ти подиви на цю веселку просто. Да. Млинці Rainbow Dash. Яйця. Ми зваримо з вами яйця на газованій воді. Я не знаю, що з того вийде, але капець як цікаво стало. Хоча я вирішив повернутися до цих кольорових млинців, і якщо нам потрібна буде вода, то ми їх обов'язково візьмемо. Де тут спосіб приготування? <laughs> Хоча напис тільки додати води нам ой як підходить просто. <laughs> Зараз додамо. Добрий вечір. Я вас не знімаю, не переживайте, я лише себе. А можна, будь ласка, одну грудку курячу? Та давайте більшу. Ми будемо її готувати в газованій воді. Як думаєте, смачно вийде? В газованій, от такій. Я теж не пробував. Я потім прийду, скажу вам обов'язково. Знаєте, що привернуло увагу? Желе. І, звісно, желе по акції беремо. Ну, come on. Ух, хух, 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 я буду не я, якщо я це не візьму. Знаєте, що це? <laughs> Це Reeva з куркою на газованій воді. Мені здається, це просто кайф. Пельмені. <laughs> Вони до того, я робив огляд, були не всі, далеко не всі смачні. Ось, а в газованій воді. Ммм, смакота. А що з цінами на чай, а? Це що таке? Я за двадцять гривень колись брав, <laughs> пам'ятаю. Я так давно чаю не пив, просто завжди п'ю каву. сімдесят чотири гривні. Я знайшов свій варіант за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Сподіваюсь, це він. Ух. Щось йому вже поганенько. Я проходив повз, і тут цілий ряд цього чаю. То все, нормально. І як фіналочку на касі ми візьмемо з вами каву. І я хочу капучино оце. Все, я сподіваюся, піраміда Хеопса не впаде у мене зараз на яйця. І так, того у нас вийшло сімсот шістдесят три гривні і вісімдесят п'ять копійок. Йдемо готувати.
Так, фу, я затарився. Скажу так, донести дві тари пляшок в руках не так просто, як я думав. Що в нас є? В нас є багато води по продуктам. Е, філе куряче, пельмені, чай. Є, звісно ж, Reeva чи Рева. Напишіть в коментарях, куди правильно наголос ставити, бо я до сих пір не викупаю цього. Ось ця магічна річ. Желе, е, вівсяна каша, гречка і капучино. Знаєш, скільки вода коштує з цього? Скільки? Скільки вода коштує? двісті п'ятнадцять гривень я віддав за воду. Зараз пропоную заварити чайочок. Вона ще холодна, а вже кипить. Ох, пахне міцним чаєм. А чай зробимо відразу з вівсяною кашею. Ну, типу сніданок.
Nobody gives me breakfast. <laughs>
Спочатку кашу і чайочок. Ні, не лопнуло. Відкрилася ця штука, мабуть, із-за того, що велика концентрація парів була, газиків, і просто мене кипятком тільки що шпарило. А! Ненавиджу газовану воду! А, і ще й рука пече. М, пахне полуничкою. А, смачного. О, божечки. О, це дуже погано. Це не смачно і це ще гірше, ніж просто вівсянка. Один неїжко з десяти. Не міксуйте вівсяну кашу з газованою водою. Не робіть цього. Чайочок. Ваше здоров'я. Дуже дивний чай. Він супер насичено о, гіркий. Ось, і має таку е, ледь пощіпувальну бульбашковість. Слухайте, мені здається, що він навпаки заварився більше, ніж мав заваритись. Дуже міцний на смак чай з присмаком оцієї води газованої. Ну тут я навіть поставлю сім. Ми поставимо варитись яйця, тому що це процес довгий. Зараз двісті гривень просто в кастрюлю виливаю. Йоханий ти папай. Так, два яйця. Ну що я можу сказати, яйця в нас бульбашкують, вони не киплять, вони просто зараз покриваються бульбашками. Тільки но побачив, я так поспішав з магазину, що забув зробити те, що я роблю перед зйомкою завжди. Я забув вімкнути свою підсвітку. Ну, а поки ми чекаємо, ви в курсі, що можна задонатити на З С У і при цьому взяти участь у розіграші новенького крутезного авто? М? Я вже рекомендував наших друзів Polis.ua і зроблю це знову. У них ви можете не тільки оформити будь-який поліс за вигідною ціною, а ще й взяти участь у розіграші новенького Renault Duster. Mm-hmm. Новенький Renault Duster. Так, Денис, а що потрібно робити? А тут все дуже просто. Потрібно зайти на сайт Polis.ua, ознайомитись з простими умовами Та виконати їх. І, звісно, посилання залишаю в описі під відео. А для вас в мене є промокод «Неїжко», який дає вам вигоду до двадцяти п'яти відсотків на автоцивілку, туристичне страхування та інші види страхування. До речі, по цьому промокоду минулого разу мої батьки купили собі автоцивілку. А при оформленні зеленої картки отримай собі кешбек в десять відсотків. І на цьому приємності не завершуються, тому що з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада в Polis.ua буде чорна п'ятниця. Особисто я вже запланував декілька покупок і вам раджу придивитись. І не втрачайте можливості зекономити з моїм промокодом. Якщо що, промокод і посилання знаходяться в описі під відео. Ех, а ми пішли їсти далі. Яєчка готові. Ось так вони виглядають, одне навіть трішки тріснуло. Давайте отак. Відчуваю себе в потязі, отак уявіть зараз. Звук коліс, отак дивитесь в вікно і там отак дерево, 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 дерево. Коротше, така собі романтика виходить. Отак яєчко виглядає, ну як звичайне варене яйце. І пахне так само. Взагалі, оболонка яйця створена для того, щоб не пропускати ніякі мікроорганізми, взагалі нічого не пропускати до яйця, окрім повітря. Тут, оскільки воно тріснуло, то оцей смак газованої води проник всередину яйця і білок ніби прокис. От такий на смак. Прокисший білок. Я поставлю цій страві тріснувшій три неїжка з десяти. Желе. Залити чотириста мілілітрами окропу. А якщо залити літр або літр двісті, можна зробити з цього якийсь полуничний напій типу лимонаду. Коротше, що тільки не придумають. А так він виглядає всередині. Ох! М! Боже, він супер насичено, полунично, цукерково пахне. М, я хочу просто так. Кислий. О, дуже кислий. Там багато лимонної кислоти в складі, я так розумію. Як це гарно виглядає. Ммм, це нереально смачно просто так пити. От цьому я ставлю десять з десяти, не думав, що я желатину поставлю желейці десять з десяти. Його потрібно отак залишити, щоб він охолонув, а потім засунути в холодильник. Тому, як приготувався желатин на газованій воді, я виставлю до себе в Телеграм. Переходь та подивись обов'язково. Наступне, що ми приготуємо, це курку з гречкою. Будемо готувати це все окремо. От така у нас філейка знаходиться. Нам вибрала жіночка таку саму гарну філейку. Велике дякую. Отак зараз виглядає курочка. Таке відчуття, що я туди вже зіпсовану курку засунув. Ну, тут приблизно склянка. І наливаємо дві склянки води, аби мультиварка не взлетіла. двадцять хвилин. Готуй. Пельмені засипаємо, звісно ж, на око. Ну, десь так вистачить. Типова ситуація. Заливаємо.
Боже, який я дурачок. А що я зробив? Пельмені ж потрібно в гарячу воду кидати. Я все, все, то, то у-у-у, до побачення. Це просто ганьба. А, неправильно почати варити пельмені. Ну, типу, якщо є куди нижче скотитись, ви напишіть в коментарях, будь ласка. Відразу три страви готові. Пельмені я переварив на всякий випадок, зробив їх по-нормальному, як це правильно робити. Ну, для чистоти експерименту. Ось так виглядають наші пельмені, ну, як звичайні пельмені. Давайте що ж зі смаком. Присмаку мінеральної води я не відчуваю, ніяких газиків не відчуваю. Єдине, що тісто більш пухке, ніж зазвичай. Ммм, це навіть прикольно. Я поставлю сім з десяти. Далі. Куряча грудка. Я спеціально не додавав ні солі, ні перцю, взагалі жодних спецій. Вона ультраніжна вийшла. Якщо це зробила мінеральна вода при варці, це класно. Зазвичай, коли курку звариш, вона така стає дубова, типу її важко жувати, а тут, ну, дуже м'яка. Подивись просто. Оце кайф. Тут десять з десяти. Отак виглядає наша гречка. О, ні. А. Оцей е, сам неприємний смак цієї мінеральної води, гречка вся в себе абсорбувала. І ще гіркувата. Не знаю чому, от прям відчуваю гіркоту в роті. два з десяти. Так, що всередині цього чуда набору? Е, тут я бачу, є кондитерський мішок. Чи що це таке? Що це таке? Це що? Куди його потрібно зав'язувати? Суміш для глазурі висипати в невеликий сотейник, кастрюлю, додати п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури, ретельно перемішуючи, довести до кипіння, варити три-п'ять хвилин, дати постояти п'ять хвилин. Без глазурі. Ну, скажу так, на картинці виглядає набагато кла- краще, ніж в реалі. Це зелений, типу. Це білі млинці? А в чому прикол різнокольоровості їхньої тоді? А якого фіга у мене тільки три пакета? Чого в мене тільки три пакета? Де мої пакети? Пакети де, я питаю? Йо, походу мене розвели на клікбейт. Хотів на клікбейт розвести я, а розвели тільки мене. Так, погнали. Оживають млинці! Воно що, міняє кольор якось? Поближче покажу, як це все виглядає. Отак. Йо-моє! Так це ж світлофор! На красний стоїш, на жовтий готуєшся, на зелений блюєш, скоріш за все, бо це трендець якийсь. Отак. Ні, ну кажуть, що перший млинець комом. У мене перший млинець е- розплившимся Патріком із Спанч Боба.
Це схоже на млинець, але ключове слово схоже. Та воно підгоріло ще зразу. Це е, pancake. Це схоже взагалі на омлет. Що, на камеру вам показати? Сюди ще? О, подивіться. Мої, <laughs> Мої млинці виглядають якось так. Це можете послухати, як булькає гаряча газована вода для того, щоб я зараз в ній зробив каву. Ем... Що зараз може бути краще, ніж вигляд ось цих кольорових млинців та кава з пакетом, яка розтікається по моєму столу. Давайте з жовтого <laughs> почнемо. Жовтий млинець. Отак він детально виглядає. Дуже пухкий, схожий навіть на якусь булку, ніж на млинець. Це вийшло щось третє. Не млинець, не поганий млинець. Я не знаю, як описати. Я по відчуттю просто хліб зараз ніби їм. Як би воно не виглядало, на смак це кайфово. Тут я поставлю вісім з десяти. Кава. Це дуже погано. <laughs> Ху! Навіть локшина туди не хоче йти. Таке відчуття, що воно розчиняється там. Подивіться на реву в газованій воді. О, відразу за долі секунди напахло. Воно піднімається звідси повітря і пахне просто шалено смачно. Е, я налив забагато води. Да, на жаль. Там був сухий порошок, і він зверху лежав. І оцими газиками сухий порошок, воно вистрілювало, і я його просто вдихнув зараз. Отак виглядає локшина, якщо її приготувати в воді з газом. Ось до сих пір все пузириться, бульбашки. Гази, скоріш за все, більша кількість вийшла, але все одно такий присмак залишився. Я поцінив на е, шість неїжків з десяти. Що я вам хочу сказати? Їжте смачно, бо їжа це смачно. Чи смачно готувати на газованій воді? Ні, не смачно. Не робіть так. Але в житті потрібно спробувати все. Дякую за перегляд. Бувай!